Добре.
Управління дільничних. Військово-облікові або розрив плюс, будь ласка.
Причина зупинки.
Причина зупинки проходить відпрацювання спільно з представниками СБУ і ТЦК і 35 стаття, пункт 7.
І що він каже?
Що поліцейський обмежить рух на даній ділянці дороги.
Поліцейський обмежує.
Так. Повноважена особа. В даному випадку поліцейський.
Давайте відкриємо, подивимось.
Що?
Відкриємо, подивимось.
Дивіться.
Там уповноважена особа чи орган державної влади?
Повноважена особа.
Уповноважена особа. Ви впевнені?
Так.
Друзі, всім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже корисне відео. Кожному рекомендую його переглянути. Коментар від підписника: зупинили на блокпосту. Завдяки вашій допомозі і літературі зміг відбитися. Однак хочу залишити скаргу. В свою чергу звертаю вашу увагу, в кінці відео у нас є результати проведеної перевірки по ситуації, яка трапилась на блокпосту. Знання – це ваше все, це ваша сила. Все можливо. Не пишіть коментарі, що а ось така ситуація, а ось тут. Всі ситуації, вони різні. Однак, коли ти маєш знання, може бути і саме так. Запам'ятайте, такої підстави для зупинки, як перевірка документів, її нема. Другий момент – спільне відпрацювання також нема. Сьогодні підстава зупинки, якщо уповноважений орган державної влади прийняв рішення про обмеження чи заборону руху.
У вас все нормально з документом, їдете далі.
Ну, у вас повинні бути повноваження, щоб перевірити мої документи, правильно?
Правильно.
І які у вас повноваження?
Я вже вам пояснив причину зупинки. Які ще у вас мають бути повноваження?
Ну які? Ви тільки що сказали, що ви орган державної влади, так? Я вам показав, відкрив, показав я вам, що ви орган виконавчої влади чи ні? Скажіть, будь ласка.
Дивіться, дивіться. Взагалі поліція правильно, орган виконавчої влади.
А чому ви тоді вводите мене в оману і кажете, що поліція – це орган державної влади?
Я вас в оману не ввожу.
Ну ви сказали, що ви орган державної влади.
Дивіться. У вас проходить зйомка.
Давайте. У мене проходить зйомка, так. Да.
Це, по-перше, це блокпост. По-друге, тут є військові.
Блокпост у вас повинен бути.
Це по-третє.
Ну і що? І що, що тут є військові?
А військові заборонено знімати.
На яке ну давайте, покажіть мені посилання чинного норму законодавства, чому мені заборонено. Мені Конституція України дозволяє знімати.
Мене можна знімати. А на блокпосту не можна, ще раз поясню, знімати військових.
Ну давайте ви спочатку доведете, що це блокпост, і потім ми, а вже ж не буде перестанемо знімати. Так, добрий день.
А ось в цій ситуації, друзі, працівник поліції, він маніпулює вашими знаннями, тому що фіксувати дозволено. Неодноразово вже звертали увагу на те, що дозволено фіксувати і посвідчення працівників поліції, і те, що відбувається, коли вони зупиняють вас навіть на блокпості, тому що у нас є відповідальність за розповсюдження відповідної інформації. І це передбачено Кримінальним кодексом України. Ну, це вже Всі запам'ятали. А ось стосовно таких підстав зупинки, як пункт 7, все вірно водій каже, є постанова Кабінету міністрів 879. Ось ви бачите її на екрані. Там, в принципі, все розписано, що треба знати, коли працівник поліції зупиняє саме на цій підставі. До речі, друзі, зараз у нас діє акція 30% знижки на будь-який пакет в клуб юридичного захисту водія. Отримай надійний юридичний захист, отримай надійну юридичну страховку. Працюємо кожного дня, без вихідних, телефон гарячої лінії. Всі деталі в описі під цим відео. Переходь на сайт та придбай для себе корисний пакет юридичних послуг. Тим паче, зараз знижка, ще раз звертаю вашу увагу, 30% до Дня автомобіліста. І в нашому АД-шопі також новинка зі знижкою. Це дуже корисний пакет юридичної літератури, алгоритм дій, правова пам'ятка, 20 рішень Верховного суду, а також ДТП. Що робити, коли потрапили в таку ситуацію. Придбайте для себе, щоб у вас в автомобілі був такий комплект. В описі під цим відео посилання.
Паркуйтеся, будь ласка, сюди, бо я бачу.
Ну, я вам розкажу.
А чого?
Забору перекрили чи ні?
Зачекайте, я не буду паркуватись, тому що ви повинні спочатку мені сказати, будь ласка, причину зупинки.
Я з вами поспілкуюся, я вам сказав причину зупинки.
Причину зупинки.
Встаньте, будь ласка, в бік.
Ні, ні, ні. Скажіть причину зупинки.
Ще скажу, встаньте в бік.
Скажіть причину зупинки.
Я розказав, стаття 35, пункт 7, причина зупинки.
Це спочатку, ні,
Встаньте, будь ласка.
Ви регулювальника ви вчили чи ні?
спочатку повинна бути причина зупинки.
Будь ласка, покажіть, будь ласка.
Спочатку повинна бути причина зупинки.
Я вам все сказав.
Я вам ще раз кажу.
Припаркуйте, будь ласка, автомобіль.
Я вам ще раз кажу, я зупинився там, де мене зупинив поліцейський, правильно?
І далі він каже, поліцейський, припаркуйте, візьміть ліво, будь ласка.
З якої? Це яка, ну, це законна вимога, чи ще це прохання?
Так, це законна вимога. Це законна вимога.
Ну, це законна вимога чи закон?
Так.
Законна вимога, я вам показую, що ви стали там.
Встаньте, будь ласка. Тільки почекайте.
Покажіть мені, що орган державної влади саме тут прийняв обмеження руху.
Правильно, ми зараз вам покажемо. Ви запаркуйте.
Ні, покажіть мені, я припаркуюсь. Ну, повинна бути причина зупинки закону.
Припаркуйте вже зараз.
Я зараз буду дзвонити просто, ну, на 102, ну, тому що це вже ж неможливо.
Я ще раз поясню. Ви не виконуєте законні вимоги поліцейського.
Ви кажете, якщо орган державної влади прийняв, є порядок тимчасового обмеження забороненого руху, так?
Дивіться, не перешкоджайте, паркуйтеся, запаркуйтеся.
Затверджено Кабінетом міністрів, постановою Кабінету міністрів. Є пункт 10, коли вводиться обмеження руху.
Ви правила регулювальника вчили, є, дивіться, є правила дорожнього руху.
Режим обмеження...
Знаєте чи ні? Якщо вам вказує працівник поліції, я вам вказую, що ви зупинилися.
Зачекайте, ви мене не зупиняли. Ви мене не зупиняли. Ви зараз не регулювальник і ви мене не зупиняли. Зачекайте.
Ви на даний час перешкоджаєте руху іншим транспортним засобом.
Мене зупинив поліцейський тут. Я зупинився
Все, я
Я вам кажу,
там, де мене
показую вам
встаньте, будь ласка, в бік.
зупинили. Зачекайте, мене тут зупинили.
перепаркуйте автомобіль. Якщо працівник поліції вам каже перепаркувати, ви перепаркуєте.
Це прохання чи вимога?
Вимога працівника поліції.
А яка законна вимога?
Законна вимога.
Ну яка? Ну покажіть.
На даний час ви перешкоджаєте руху, дивіться, за вами стоять автомобілі.
Ну так ви ж мене зупинили, не я ж зупинився.
І це законна вимога.
Ну послухайте, ну давайте діяти з чинного законодавства.
Я вам ще раз кажу. Припаркуйте автомобіль.
Злочинець, я не знаю, з ким я спілкуюся.
А я теж не знаю, з ким я спілкуюсь. Будь ласка, документи покажіть до ознайомлення. Я ж...
Я вам вже показав документи.
Я не ознайомився. Покажіть, будь ласка, документи.
Будь ласка. Тільки на камеру заборонено показувати. Ми прибираємо телефон.
А чим воно?
Закон України заборонено. На камеру показувати.
Ну, і чим? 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 Закон про інформацію, 5 стаття каже, що документи.
Ще я скажу, посвідчення на камеру заборонено знімати, фотографувати.
Я вам кажу, що
Забираєте телефон, я показую посвідчення.
я дзвоню на 102 і тоді, ну, тому що у вас немає законної вимоги, і ви тут щось до мене відмовляєтесь показувати мені просто посвідчення.
Будь ласка. Я вам ще раз сказав,
Будь ласка, покажіть посвідчення.
Михайло, Михайло,
камеру забираємо, я вам показую посвідчення.
Покажіть. Ну дивіться, ви ж робите, дивіться, мені не впадло вам показати.
не ви робите, розумієте? Зараз військовий стан в країні.
Ну ви ж незаконно. Ну так військовий стан, я знаю.
Ви, так, вам нормально живеться, да?
А вам нормально живеться?
Ні, ні, тому що ракети летять.
І мені ні.
Ну та чому ви
І мені нормально не живеться. Ну я хочу жити по закону, ви розумієте?
Так. Ми теж хочемо жити по закону.
І я хочу жити по закону.
Але зброю возять, наркотики возять, військовий стан якось не думаєте, порушують чи ні?
Чуєте мене?
Ті, що перевозять зброю, вони порушують?
Ну закон, так це що до мене, це що до мене. У вас є керівництво, є депутати.
Не до вас, не до нас, також.
Є депутати, є керівництво. От дивіться, от дивіться, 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 я вам просто поясню.
Я вас розумію.
От як вас зовут? Як вас звуть?
Павло мене звати.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення?
Будь ласка.
Ви хочете в правовій державі жити? Ви хочете, щоб ваші діти жили в правовій державі?
Хочемо, але ви бачите, що в країні робиться. Так, так, я хочу.
Я знаю. Франчак Павло Валерійович, старший інспектор особливий, дійсний до
Ви мене записуєте чи що? Ви знаєте, що вас тут заборонено
24.01.2020
Я вже пояснив, що
вести?
2027. Ну, якщо ви покажете, що це блокпост і документи на нього, згідно постанови Кабінету міністрів, зараз мене зупинили як поліцейський, в мене є стаття 35 Конституції України, я можу знімати?
заборонено вести зйомку.
Ви повинні захищати мої права. Якщо буде все по закону, буде видалено всі дані. Я це фіксую, просто правопорушення. З вашими ще мене перебили, я не ознайомився, будь ласка.
Будь ласка.
Буде все видалено, це для того, щоб захистити мої права, да і все.
Будь ласка.
Вас?
Шинкаренко Віталій Олександрович, дільничий офіцер поліції, дійсний до 06.03.2029.
Дільничний поліції, так.
Все. Якщо буде все по закону, нема ж питань, ви розумієте. Ну у вас же є діти, є. Ви хочете, щоб вони жили в правовій державі. Ви ж самі це розумієте. Ви майбутній батько, ви хочете жити в правовій державі.
Будь ласка. Не затримуйте рух, показуйте документи, у вас все добре. Їдете далі.
Так не проблема показати вам документи, але я хочу, щоб воно було по закону. Ви сказали обмеження руху. Я вам показую. Кабінет міністрів для вас що, не орган державної влади про порядок тимчасового обмеження руху транспортного засобу. 10-й пункт. Режим обмеження та заборони руху може вводитись на строк необмеженому умовах, пов'язаних.
Проїжджайте. Я вже вас подивився, ви чисті, проїжджайте.
Ну ви то подивилися чисто, ну ви скажіть, як взагалі, для чого ви це робите, ви розумієте?
Ну як? А ну ще Для чого? Для того, щоб ухилянтів багато.
Для чого?
Одні люди воюють, а другі, бля, катаються тут по Києву. Я рік там відбув, приїхав. Розумієте чи ні? Я рік там був.
Хто?
Да. Нас на полі посилають в лють, знаєте, сафарі є, батальйони, є зведені загони, стрілець.
А ви знаєте, чим мені? А ви знаєте, чим я займаюсь?
Не знаю.
Ну так.
Я просто бачу, що ви просто катаєтесь тут.
То просто катаюсь. Ну це ваша суб'єктивна думка, ви розумієте?
Але
А звідки він знає мої дані? Ну звідки він дані мої знає?
перевіряють ваші. Не знаю.
Звідки?
Все, гарного дня.
А зачекайте, зачекайте.
Навіщо це ви було цей цирк робити?
Я буду скаргу на вас складати на всіх.
Та складайте скаргу.
Подивимось, потім, що буде в рапорті писати.
І ось, друзі, зараз на екрані ви бачите відповідь. Прийшла нам відповідь, що дійсно було подано скаргу, призначено службове розслідування, частково підтверджено факти порушень службової дисципліни окремими працівниками Дарницького УП ГУНП в місті Києві та відносно останніх вжито заходів дисциплінарного впливу. Що цікаво, згідно даної відповіді, не зрозуміло, які заходи дисциплінарного впливу були вжиті до цих працівників поліції. Головне, що вони вжиті. Другий момент – це те, що ми ще один адвокатський запит направили, щоб отримати інформацію, яких же заходів було вжито. Що важливо, що дійсно встановлено порушення чинного законодавства. Дуже приємно дивитися такий контент. Михайло, я тобі передаю велике вітання, ти молодець, бачиш, маючи знання, можна робити ось такі дії. Що погано в цій ситуації? Погано те, що працівники поліції по номерам пробили, хто ж перебуває за кермом цього транспортного засобу. Передали ці дані далі, і після цього пробили, що у водія є бронювання. Однак це незаконно. І у зв'язку з тим, що працівники поліції передали ці дані також третім особам, ми також направили відповідну скаргу. Подивимось, які будуть результати. Однак, в принципі, результат непоганий. Працівник поліції отримав базові знання, був проведений урок права від водія, до речі, що дуже круто, тому що чим більше водіїв знають свої права, вміють ними користуватися, проводять фото-відеофіксацію, встановлюють дані працівника поліції, залишають скарги. Можливо, з часом самі працівники поліції та керівництво їх почнуть діяти по закону. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково залишаємо коментар під цим відео, тиснемо лайк, щоб якомога більше людей бачили його і знали свої права. Бережіть себе і усім вам мирного неба.